В Україні є чимало профільних організацій, які опікуються та надають різноманітну допомогу незрячим. Далі будуть представлені лише деякі з них. Ставте на паузу, щоб записати всі контактні дані.
Громадська організація «Харківський центр реабілітації молодих осіб з інвалідністю та членів їх сімей «Право вибору». Громадська спілка «Всеукраїнська ліга організацій осіб з інвалідністю по зору «Сучасний погляд». Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії». Навчально-інформаційний комп'ютерний центр Українського товариства сліпих. Благодійний фонд «Фундація нуль три нуль нуль». Освітньо-реабілітаційний простір Trinity Hub. Детальну інформацію та додаткові ресурси ви знайдете в описі до цього ролику.